Підвищення рівня безпеки кожної людини незалежно від статі та протидія різним формам насильства. У Вінниці затвердили регіональний план дій для виконання резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». Його реалізовуватиме коаліція «Вінниччина 1325» в рамках трьох проєктів у партнерстві з вузами, регіональним центром підвищення кваліфікації та департаментом соціальної і молодіжної політики ОВА.
Провели засідання робочої групи з питань забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків обласної міжвідомчої ради, де якраз на порядку денному у нас і були питання виконання плану, ті проблемні завдання, які в нас виникають. Тому ми не просто написали, прийняли цей план і десь його відклали кудись там, щоб цей документ лежав собі мертвим грузом. Ми намагаємося робити його живим і намагаємося долучити до співпраці всіх, хто відчуває потребу і відповідальність за реалізацію цього документа.
Проекти реалізовуватимуть на Вінниччині впродовж року. Перший навчатиме жінок та дівчат розуміти безпекові виклики та реагувати на них у межах законодавства. Другий спрямований на молодь, для якої організовуватимуть заняття з протидії насильству. В рамках третього для держслужбовців та працівників органів місцевого самоврядування будуть проводити тренінги із запобігання випадків дискримінації за ознакою статі.
Український жіночий фонд виділив 760 тисяч гривень на реалізацію цих трьох проєктів. Головна мета – це підвищення рівня безпеки, безпеки в області, безпеки кожної людини, жінки, чоловіка, дівчини, хлопця в нашій області.